І я весь час цим грішу. Я, я кажу про е, ну, е, е, відпочаткову порочність російської культурної моделі, а вона в чомусь надзвичайно ефективна. Ну, на, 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 на певних дистанціях. Вона дозволяє. От,
Є російська е, ефективна маніпуляція свідомістю е, передбачає якісь культурні маркери тільки як е, обгортку, не як зміст.
Угу.
Тут треба чітко розуміти. Тому е, у, у, у росіян був прокол з цими скрепами, тому що вони повірили, що вони дійсно якби там працюють.
я якраз, я якраз не це мав на увазі. Це якраз, це, це якраз направ, на, направду обгортка.
Ні, це, це, це...
Так.
А, а от тип сприйняття свідомості, тип о, о, ну, готовності до маніпуляцій.
Це треба чітко розрізняти. І,
О,
Хлопці, ви, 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 я думаю, що ми зараз до ранку будемо сидіти на цю цікаву тему.
да, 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 да завжди є готовність до маніпуляції.
Да.
Треба розрізняти просто індивідуальну свідомість і групову. Це принципово різні речі. І ми так само, як проєктуємо з моралі на етику, транскрибуємо, що неправильно, так само думаємо, що групова свідомість чи колективна свідомість те саме, що індивідуальна.
угу.
Ні, тільки в масштабі. Принципово ні. Абсолютно інші реакції. На цьому всі проколюють.
Заставляє думати. <laughs> От, от.
Ні, насправді я, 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 я страшенно хочу Покальчука для, на серію публічних лекцій розкрутити.
Да, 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 треба, треба.
Тому що, ні, все це можна прочитати.
Після, після війни, після війни.
Да? Де, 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 де список літератури, терепере, де, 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 сів. І, от.
Кому лекції?
Кому?
Кому?
Не публічно. Хіба що не публічно?
Не публічні, можливо.
Цинік. Жах просто.
Я не цинік, я не цинік, я практик.